В компанію я прийшла влітку 2014 року після закінчення бакалаврату, і потім паралельно вже працюючи, я здобувала вищу освіту магістра за напрямком комп'ютерні науки і потім ще одну вищу освіту за напрямком фінанси та кредит. Прийшла я спочатку на фахівця відділу біржових операцій та займалася саме прийомом документів від учасників, організацією та проведення торгів та аукціонів. Наш відділ займається організацією та проведенням біржових торгів аукціонів, а саме прийом документів від учасників, допомога в подачі заявки на торги, консультація саме по самих торгах, по участі, по підписанню аукціонних свідоцтв, по підписанню договорів та післяаукціонний період. Просипаюсь я десь о 6:30 ранку. Зранку у нас обов'язково кожного дня планування з іншими керівниками відділів, обговорюємо поточну ситуацію, плани та роботу. В нашому відділі працює 10 співробітників, кожен займається своєю роботою. Перевірка лотів від учасників торгів, перевірка самих документів на торги, перевірка гарантійних внесків, відправка аукціонних свідоцтв електронно-торговою системою, розрахунок гарантійних внесків, розподілення на лісові господарства, а також консультація клієнтів по телефону. Перш за все, це стресостійкість, кмітливість, аналітичний склад розуму. Та так і все. Головне, щоб людина хороша була, а там все буде. Головний секрет – це в нашому керівництві. Яке керівництво, така буде і компанія, так і поведуть себе співробітники. Ну, компанія динамічно розвивається. Починали від торгів з молотка, де всі збиралися, аукціони, учасники приїздили з різних міст, а зараз все в електронно-торговій системі, якби розвиток не стоїть на місці. Компанія працює, донатимо на ЗСУ, сплачуємо податки в державу, забезпечуємо робочі місця, люди отримують свою заробітну плату. Перш за все, це стабільність. Друге, це колектив, дуже крута команда зібрана, спеціалістів, які тобі завжди допоможуть в будь-якій ситуації, підскажуть.